Навіщо використовувати підкатегорії та яка від них користь в аналітиці? Звісно, можна всі типи витрат чи доходів розбити на рівнозначні категорії, але групування та виділення підкатегорій дозволить провести детальніший аналіз в аналітиці. Розглянемо приклад з витратами. Виділивши основні джерела витрат, вкажемо їх як категорії, а окремі їх елементи внесемо як підкатегорії. Тепер в аналітиці ми бачимо, скільки відсотків від загалу становить та чи інша категорія, а якщо натиснемо на неї в діаграмі, то отримаємо ще інформацію про відношення її складових підкатегорій. В табличному вигляді ця ж інформація подана трохи в іншому вигляді, тож, щоб проаналізувати всі елементи, потрібно просто натиснути на назву категорії. А якщо бажаєте перевірити, які операції увійшли до суми підкатегорії, то натисніть на неї та внизу отримаєте бажаний список операцій.